З команд. Умова. Воду з калюж не можна черпати. Воду ротом не можна брати. Добре? Бо це буде проти правил. Воду можна брати тільки ложкою. Але є одне обмеження. Дивіться, у вас є тільки шість літрів. І чим більше ви води розлиєте, тим більше ви води зможете принести.
Тим менше.
Тим менше. Чи всі вже мають ложки? Молодіжка, ви маєте? Молодіжка! Ви маєте ложки? Божі діти, ви маєте ложки? Бандери? двісті двадцять. І найменші, файне місто, ви маєте? Файне місто! А зараз всі команди зроблять, увага! Всі команди роблять п'ять кроків вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, умова така, за оцю білу лінію не можеш виходити. Хто вийде за цю лінію, буде дискваліфікований. Мені потрібен один доброволець з кожної команди. Стоп, стоп, стоп! Підніміть, опустіть руки. Ти, туди. Твоє завдання тримати бутилку своєї команди і уважно, щоб ніхто не виливав воду, а тільки виливав воду до бутилочки, добре? Добре. Далі. Тут доброволець буде... Так. Хто доброволець? В синій футболці. Тримати бутилку на тому кінці.
Ложку дай сюди. Тобі вона вже не потрібна.
Ти туди.
Дай ложку сюди.
А в наймолодшій команді буде брат Андрій.
Ложку!
Чи всі ви бачите, кому ви маєте наливати воду?
Помахали ручками.
Веселі! Ні-ні-ні. Ви говорите веселі! Гра не почнеться, поки не запанує повна тиша. Повна тиша!
Команда, як ваша назва? Молодіжка, зараз знімемо вам мінус п'ять балів. Та команда, яка зараз не говорити, отримає мінус п'ять балів.
Все, зараз виливають воду. Хто, хто балакає, тому виливають воду.
Дальше, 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 дальше.
Не балакати? Не балакати. Я не чую. Не балакати взагалі.
Ви зрозуміли, який принцип? Ми сьогодні з вами на катехізації про що говорили? Про які? І? Непоміркованість. Власне, зараз ми маємо всі заспокоїтись для того, щоб почати цю гру. Зараз всі глибоко вдихнули. Квест починається через п'ять, чотири, три, видихнули, два, раз. Пішли!
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодець. По літрам відливаю.
Вероніка вважає.
Ложку більше води поміщається.
Квест іде повним ходом. Так, то що ви, хто там вас наливає воду? Ага.
Мені, мені, мені. Мені ще не долили.
Та, і тут воду наливають. Ложечку, ложечку. Самі меншенькі несуть саме акуратніше.
Аби ми світили лише на Божій дорозі, люди повністю в змозі збагнути прикраси святого життя. Бог нам віддав найцінніше, довірив через те душу, дозволив свобідно йти по стежці в життя. Бо Бог дітьми своїми нас назвав і до діл великих нас покликав, своїм духом поблагословив, аби ми світили світу.